Перші кроки до створення меморіального комплексу в Южному зробили родичі загиблих захисників.
Загиблих захисників звернулися по допомогу. І
Вони презентували для обговорення візуалізацію пам'ятного комплексу захисникам України. Перегляд та обговорення проєкту відбулося 8 листопада.
З самого початку ми шукали архітектора молодого, який робить щось дуже сучасне, щоб це не було в граніті, в чорному, щоб це було щось сучасне, якісь класні ідеї. Ми знайшли цього архітектора цього в Доброславі. Вона дуже багато там робила і паркових зон, і багато пам'ятків. Ми з'їздили туди, подивилися, що вона може, потім по телефону з нею зв'язалися. Вона: дівчата, ви мені наговоріть, що ви хочете, якусь концепцію, я вам намалюю. Ми не хотіли, щоб це було як траурно, трагічно, бо це ну, дійсно кожній родині це боляче, це воно не пройде ніколи. Але це буде місце не тільки для нас, не тільки для тих родин, кого це затронуло, а це буде місце використовуватися всіми жителями.
Представлена візуалізація меморіального комплексу передбачає реконструкцію наявного пам'ятного знаку захисникам вітчизни, зокрема позбавлення його радянських символів та розширення території меморіалу.
У нас засідала комісія ще навесні. Ми вже тоді приходили до висновку, що та стела, яка в нас є, вона, ну, їй необхідно провести реконструкцію, тому що вона ще зроблена, так би мовити, в більш радянській символіки. Там і георгіївська стрічка, і зірка, і відсутній тризуб той ще був. І вже тоді ми говорили про те, що необхідно це все запланувати.
Цей варіант меморіального комплексу має поєднати монументальну стелу, відкритий простір, стіну пам'яті та зелену зону. Щодо пропозицій додаткових архітектурних форм по типу фонтанів та вогню, у учасників зустрічі не сформувалось єдиної думки.
Поєднання мармуру, поєднання каменю, поєднання дерев, поєднання води, поєднання якихось архітектурних елементів, поєднання якихось ну, декоративних елементів. Мені, принаймні, те, що я сьогодні побачив, мене це більш-менш, ну, я до цього спокійний. Там, як по мені, передозу немає. Я тільки за те, щоб це було, це місце має бути просторим, просторим для того, щоб в ньому могли не просто там поміститися багато людей, щоб там було простір для думок, для емоцій, для спогадів.
До наступних зустрічей та дискусій планують долучити управління капітального будівництва та профільні комісії.
То там можна буде знайти місце і
Російсько-українська війна ще додатково.